Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Як я і в минулому відео обіцяв, що в наступному буду добувати цинк. Цинк я буду добувати, звичайно, з батарейок, соляних батарейок. Є в мене великі, маленькі. Ось така кількість у мене їх є. Але серед цих не всі вони підходять. От, наприклад, оці батарейки, вони не підходять. Тут, е, наприклад, оці батарейки, це соляні батарейки, і в них оця оболочка чистий цинк. А в цих батарейках, що вони не чистяться. Отже, поясню іншим методом. Ці батарейки, вони магнітяться. Отже, тут не цинк. Корпус їхньої основи являється не цинк. Це також. А оці вже йдуть цинкові. Соляні. Ось. Цинк. І таким методом ми відбираємо магнітом, якщо не розумієте, магнітом відбираємо те, що нам не потрібно. Ага. Але є нюанс. Ось, наприклад, оця батарейка велика, вона також магнітиться, але вона цинкова. Тому що цей цинк, він захищений в металевому корпусі. Ось. Це у нас метал, а оце у нас цинк. Отже, для того, щоб нам добути цинк, а, звісно, це вже цинк, це вже чистий цинк, але його використовувати так для металізації хлорида, срібла не, не раджу. Тому що всередині цієї батарейки сірчана кислота. І тому працювати треба в перчатках.
Розрізаємо. Ось це у нас графітовий стержень. Це, цю чорну каку ми також забираємо. Вона нам не потрібна. І оце все просочено сірчаною кислотою. Якщо ми оцей шмат цинка положимо в хлорид срібла, то через е, сірчану кислоту буде тормозитися металізація срібла. Отже, для того, щоб цього уникнути, е, я його просто сплавляю. І тоді зовсім ніяких проблем, і для мене це найбільш удобніше. Отже, зараз поза кадром я розберу всі ці батарейки і зважимо, скільки у нас цього цинкового металу. На жаль, багато батарейок, такі, які вже непридатні до використання, навіть вторинного використання. Їхня оболочка, весь цинк з'їла корозія. Ось більш видно з цієї частини цинк нормальний, а знизу від мінусу вже пішла корозія така, що від металу вже нічого не залишилося. То в таких випадках я беру тільки живий метал. Тому що ця корозія, вона, коли ми будемо сплавляти його, вона буде просто шлакувати.
Оцей живий шмат металу ми кладемо на кубку. Отже, оце у нас сміття. Отже, подивимось, скільки у нас вийшло цинкового матеріалу. вісімдесят п'ять грам. Ну, якщо вийде п'ятдесят грам, я вже буду задоволений. Тому що ось такий матеріал, він уже майже не потрібний. Але все ж таки є. Далі бажано цей матеріал зробити, щоб він був, щоб він менше займав місця.
Далі я зробив отакий тігільочок, зробив такий носик і перегородочку. Отже, коли я буду виливати цинк, шлак буде затримуватися тут. Нічого складного. Тепер поскладаю наш цинк.
І буду плавити. Підготовив я форми, куди буду виливати. Сюди, тут углублення. Це баночка з краски. Якось так. Отже, ось мій результат, яким я не дуже задоволений. Зараз поясню чому. Вийшло у мене його шістнадцять і два грама. Чому так мало? Дуже мало. Як ви бачите, я виливав з цього вже стакана, але показував оцей.
Річ в тім, що я відволікся і затримався, перетримав е, цей міні, міні-тігель на високій температурі, перетримав його на високій температурі, і цинк, як ми, як ви бачите, вже почав сплавлятися з металом. І тут цинк по всьому цьому периметру з внутрішньої сторони, тут великий слояка цинку залишився. Я його не зміг врятувати. Ось що видно. Не дуже видно. Ось. І тому я витрусив, що тільки можна отсюда, переклав в цей новий коробочку. Але і тут ось трошки залишилося. Ось ручійок, яким я йшов, яким виливав. Отже, незадоволений я результатом, але єдине, що тішить, що цей шматок чистого цинку, який буде чудово справлятися зі своєю задачею, а саме металізувати хлорид срібла. Зараз ми це і продемонструємо. Тепер цей шматок я розділю на чотири частини, щоб мені було удобніше розподіляти його по всій площі. Ось який він всередині. Отже, розділив на три частини. Опускаємо. Зайняли більшу площадь. І тепер ми бачимо на очах, як вже восстанавливається хлорид срібла. Зараз я не буду виключати зйомку, але просто ускорю її.
Ось такий у нас цинк. На цьому відео моє завершується. Ми бачимо, хлорид срібла перейшов в металевий стан чудово. Залишилось його тепер або висушити і сплавити, або спресувати і сплавити. Мені подобається більше другий варіант. І тому в наступному відео я покажу, як я пресую відновлений хлорид срібла в металевому стані. Тому не пропускайте відео, підписуйтесь і до наступних зустрічей.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.